Дуже хотів би важливу тему затронути от по Донбасу, хто з Донбаса. Один із останніх разів я, коли приїжджав на Донбас і в один із підрозділів, і ми сиділи з пацанами, розмовляли, і був там один такий воїн, який він сам з Донецька. І він каже: "Блін, мені так обидно просто, коли от я чую, як там в магазині, на вулиці, десь хтось когось обсуждає, говорить, от ці з Донбаса, з Донбаса, з Донбаса. І говорить, вони говорять, що всі такі сякі. Говорить, а чому не кажуть про таких, як я? Говорить, я з перших. Коротше, він там у нього вислуги то ли 8, то ли 9 років. Говорить, ну, чому не кажуть про нас? Говорить, я теж з Донбаса, я з Донецька. Говорить, я завжди захищав свою землю. І не з 22-го року. І кажу, а чому так? Чому нас не бачать, а всіх інших бачать? Так що, ну, це так, що не равняйте всіх під одну гребенку. Є нормальні пацани, заряжені пацани, які з перших днів захищають і свою землю, і всю Україну в цілому. Все, всім гарного дня.